Дуже. Ось, іди сюди.
Та ти що?
Підйомчик такий, як треба.
Так.
І карась такий, як треба. Дивись, ось який карасяра.
О, диви, пішли більше. Ти представляєш?
Диви, який карась. Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні ми бандою. Сьогодні Артур, Ігор. І сьогодні ми будемо ловити карася на боковий кивок. Попередні рази я на цьому чудовому лісовому озері прекрасно рибачив. Зараз ми надуваємо наші човники і йдемо шукати наших карасів. Думаю, що все вийде. Сніжок такий, якийсь дощик, щось незрозуміла погода, але нічого, будемо шукати і знайдемо, я думаю, нашого карася. Погнали! Так, друзі, починаємо ми розкладатись. Перше, треба перезутись чоботи, а потім вже решта. Зараз такого чохла достаємо наші чоботи, перезуваємось, далі все покажу. Так, друзі, значить, що ми беремо з собою? Обов'язково, щоб зручно вам сидіти було і тепло в вашій п'ятій точці, беремо такий піджопничок, одягаємо. Значить, поки ми будемо збиратись, приготуємо прикормочку. Зараз хоч вода холодна, але трошки годувати треба. От в такому відрі, от такому відеречку, ми замішаємо нашу прикормочку. Як завжди, це Real Fish, чебрець, часник. Найкраща, на мою думку, прикормка саме для карася. Ніколи не підводить. Запах просто суперовий. Інноваційна прикормка. Зараз ми замішуємось і будемо нею загодовувати точечки. Значить, що ми беремо? Запасні мормишки, інструмент для зважування. Це можна взяти в карман, щоб не займав місця. Візьмемо ще ось такий спрей мотель. Можливо, він активує нам кльов. Так, далі. Знаряддя праці, як то кажуть. Тобто вудочки, якими ми будемо користуватися. Основна моя вудочка — це човновий фідер. Човновий фідер Magnum Black Boat Feeder 150 від Flagman. 1,50 м. Дуже зручний саме для човника. Фріз катушечка і 0,18 жилка. Кому цікаво, посилання зайдіть, там все розписано. Мормишка — це окрема історія. Це Артурові мормишечки. Минулий раз вона таку вирішальне значення зіграла. Можете подивитись в попередньому моєму відео, що мормишка також має значення. Про неї розкажу пізніше. Так, в принципі, беремо одну удочку, сумка для риби. Можливо, візьму ще для бокового кивка другу свою удочку. Це Extreme Carbolo 500 від флагмана. На мою думку, найкраща вудка для бокового кивочка, якщо ловити трошки далі. Це ми беремо з собою в човник. Все, складаємось і вирушаємо. Сюди бери.
Ігор, як ти думаєш, наловимо сьогодні риби?
Та повно.
Обов'язково, да? Так, друзі, виставились на точку. Беремо мотилька нашого. До речі, мотильниця ось така від профмонтажу, який завжди у вас буде і мотиль, і опари. Щось в мене старий мотиль, ми його викидаємо зараз в прикормку. Піде, дивися, точка. Звідти будемо ловити рибу. Ігор, бачив, мотиля кинув.
Ага, бач.
Опариша трошки ще кинемо до прикормочки тої, що вже кинули.
Так, ну що, любі друзі.
І одягаємо мотилька. Не спіши, не спіши. Жесть. Перший.
Клас, дивіться, який карась. Ти поняв, я отак тин-тин-тин-тин і опустив.
Ну так правильно, правильно.
Тин-тин-тин. Та поки дергав, ніхера. Любі друзі, перший карась є, невеличкий, але на мормишечки. Це просто кайф. Рибалка, огонь.
Есть, да? Подъемчик. Бачите, тільки переставились і есть результат. Підсак надо.
Есть хороший.
О, це вже
Серйозно. Все вже покрупнее.
краще. Супер, да?
Любі друзі, є. Це капець. Це просто капець, ви подивіться.
Кайфок.
Кайфок, чистесенький карасик без черв'ячків. Те, що треба.
В лісовому озері такі-такі водяться.
Любі друзі, це лісове озеро. Це нереально, воно мале. Тут взагалі акваторія дуже маленька. І оце такі карасі тут водяться, уявляєте? Що? Ні, видно, що такі є. Один приплив, але то небагато.
Єсть. Я ж казав, що треба мені мої щасливі ці рукавиці одягати.
Ого. Друзі, саме карасика. Клас.
Перший карасик на сьогодні.
Есть.
Да, нарешті. А то що Дякую, зачекався я тебе вже, слухай, друже.
Я тебе вітаю.
Ти знаєш, оцей розмір отакий, цей 250 грам, да, він самий-самий на сковорідці.
Самий добрий, да?
Це називається сковорідочний.
Да.
Тут є ще духовочні, але поки що вони нам не попадались.
Духовочки це такі, щоб вже і там.
Це такі за 700 грам. Ну що, йдеш в сумочку. Сподіваюся, що скоро в тебе там будуть друзі.
Так, друзі, я нагадую, що після кожної зловленої рибки треба поновити трошечки мотильок. Старий оцей знімаємо, обсмоктаний біленький.
Ува.
Була покльовка? Це добре. І додаємо 2-3 свіженьких мотильочка, щоб вони там краще провокували рибку. Мормишечки у нас гостресенькі, гачки гострі. І мотиль у вас не буде витікати. Бо бувають такі гачки дуже товсті або не гострі, з яких проткнув мотилька, а він витік. І вже немає такого привабливого вигляду для рибки. Ось так, все, погнали. Камінці. Дивись, камінь, дві карасі між камнями. Оце ми, дивися, карась. Дивися, оце ми ідеально стали. Дивись, ось камінь, ось карась, дивись, ось карась. Дивись, ось ще. В'яжемось. Це була явно покльовка така.
Есть, любі друзі.
Подйомчик такий, я бачив.
Бачу, да?
Угу. Це була явно покльовка така. Подйомчик такий, я бачив.
Бачу, да?
Ага. Ну, який карась ганяє.
О, любі друзі, карасики, карасики есть.
Супер, суперовий.
Есть на точці карасики, бачите? Класні такі, трошки золотенькі, блін. Сковородочні поки. Клас.
Ох! Ох ти був, ти шо?
Хороший, да?
Ух, я тобі скажу, це може й сазан був. Ух, і карась, це риба була, йолки-палки. Ти шо, ти шо?
Хороший, да?
Ух, я тобі скажу, це може й сазан був. Ух, і карась, це риба була, йолки-палки.
Та ладно.
Ти шо, ти шо?
Капець.
Ти бачив, як гнув? Капець, друзі.
Трошки потримав мене.
Ух, і риба була хороша. Для того, щоб ловилась риба, треба з'їсти сала. Що там у мене шоколадка випала? Хто хоче сала? Артуріо?
Гарячий чайок.
Да, чайок гаряченький.
Це те, що треба. О, Це красота. Ну, я тобі скажу, почин є. <laughs> Який не який.
Да.
Перва кров, так сказати.
Ох і сало, Артур.
Ох і добре, сало.
Скажи на боковий кивок.
Походу вони нас фотографірують.
Да? Не скрита камера.
І не одна.
Ти подиви, яка в них поляна.
Та ми вже все з'їли. <clears throat> Ну що ви? Наловили карасів?
8 штук.
На двох.
Тільки в Т2.
Ну, у нього математику погано преподавали. 4 і 2, 8 там. Акуратно є.
Не зірвіть нас з якоря. <clears throat> Нате ще пару кусочків сала дуже доброго, хто хоче.
Кладем в рот, бутерброд.
Ну, дивіться, така як у нас. Це за собою брав. Да?
Ну що, розказуй.
Ні, це моє домашнє.
Да?
Да.
А, сорі.
Скільки карасів?
Я зловив поки що тільки одного.
Одного?
І один такий хороший зійшов, чесно.
Ти чемпіон.
Да, я в мене сьогодні. Я, мабуть, свої виловив останній раз на попередній рибалці.
У нас 4, у вас 6, але у нас більше сходів. <laughs> Ми покльовки теж вважаємо.
Я не хочу. Беріть. Ми вже поїли.
Я один кусочок попробую.
Що його пробувати?
Ти держиш, Андрюха, да?
На балконі.
У нас, Артурич, у нас один
Ні, ну
Та ні.
сазан зійшов.
може батьки в селі держать.
Да.
Сазан зійшов? Ти його бачив?
Ні.
Ти так думаєш, що це сазан? <laughs> Карася за сраку.
Десь кілограму 2-3 плюс-мінус.
Я їм нормально карася покажу.
А ну покажи.
А ну покажи їм карася.
Так не витягну, то розстібать.
Гарні карасі чи що?
Я такого дядька одного знімав. Гарно. Де він десь замов?
Артур зовуть. Дядька.
Нема.
Та блін. Де замов? Ось.
Він щось як витягне, це все.
Ну то ж.
Гріша, не забувай, що холодно.
Ну.
Та? А ну.
Та блін, не можу я.
Це Гріша вловив.
О.
Ні хрена собі.
Ну, як карасям.
Оце такий в мене зійшов. А ну давай зважимо його, у мене всі ваги є.
Карасям. І в мене яка.
То зважимо.
Ми важили 920 грам.
Да?
Угу.
Так як вісім, так як вісім карасів.
На, ось у мене в кармані, дивись, ось вже є.
А що це в тебе за детська
А, в тебе маленький.
Дивись, це спеціально азуровські, бачиш, які маленькі, не треба
відкривачка?
Нічого себе класно.
багато місця не займають.
Кстати, Гріша пошановувач Азура.
Молодець.
Даримо тобі.
Маєш смак. Дарем, я не бачив, щоб ти дарив.
Я ж і дарю. Одна з двох.
775, 85.
85.
О.
Дядько.
Ні, ну це він.
800 грам, це.
Це вже духовочний, так?
Угу.
Да, це вже духовочний, бо то сковородочний, а це духовочний вже такий.
Сковородочні, духовочні, а це у вас розміри.
Хорош, хорош.
У нас так, тільки так ми розрізняємо їх. <clears throat> Ми оце розминались на сковородочник, зараз підемо ловити духовочний.
Ти поняв?
Єсть у Ігоря <clears throat> карась поки.
Раз удар і сразу.
Ага.
Оба, іди сюди.
Поки я тут роздивляюсь, <laughs> він ловить рибу.
Я бачу, що є. Андрій надивився карасів, каже, є карасі? Вірю.
Їсть це коли він в відрі, да?
Да.
<laughs>
Так, оновимо це. Друзі, оце.
Так, я не поняв, де мої карасі?
Це цікаве місто, блін.
Я тобі кажу, треба постійно шукати його тут.
Три заброса, два карася. І в тебе пішов. О, та ти що?
Тільки опустив, тільки опустив і їсть.
Андрюха теж взяв. О, це вже такий грам 300, блін.
Тільки опустив. Да, тільки опустив і їсть. Бачиш, зміна місця буквально на метр.
Дивіться, що робиться.
Ми передвинулись на 1 метр. І ось з одної точки вже три карасі у нас є.
Да? Просто, блін.
З одної точки. Просто супер. Тільки ми поїли правильного сала, почалась рибалка. Я ж казав, що треба поснідати. Дуже. Ось, іди сюди.
Ти що?
І підйомчик такий, як треба.
Все.
І карась такий, як треба. Дивись, ось який карасяра.
О, диви, пішли більше. Ти представляєш?
Диви, який карась.
Класно.
Ти що, це такий грам 400 вже, мабуть.
Да.
Карась той, що треба. Десь якусь кісточку так попав, що. О, не достав. Блін, зійшов.
А, блін.
Бачив подйом, який був, чи не бачив?
Угу. Бачу.
Ех. І зійшов.
Есть.
Да.
Іди сюди, мій друже.
Пішли. Золота точка.
Все, пішла роздача. Дочекались ми свого кльова.
Все ж після 12 вже хоп.
Угу.
Не, не дуже, конечно.
Знайшли точку, підгодували, почекали трошки. Буквально півгодинки, поки самі поснідали, і рибка підійшла на прикормку. Да, Ігор?
Да.
Ага, я теж бачив, ух, і красиво клюнув.
Тупо тинь-тинь-тинь і да.
Красиво. Кайфочок, да? Скажи, такі покльовочки.
Клас.
Який карась, який заліковий.
Клас, більше. Дивіться, який золоте. По приколу. По карповій темі. Ну що я работаю.
Опа, а я ж казав, добере. Ну, невеличкий, невеличкий, але ж солодкий такий. Це із солодких.
Що, ну це вже можна сказати майже крайній.
Сковородочний, сковородочний.
<laughs>
Ну да. Ну ти будеш їхати, я ще посижу трохи.
Да, для мене. Я ще хочу одного зловити. Може не бігати, але все, це коротенько.
Насадочні бойли реально хороші працюють. Різні, блядь, і пилящі, і варені. Фінальна крапка.
Да, це вже.
Самий більший. Самий більший.
Фіналі самий більший, та ти що.
Сама більша фінальна крапка.
Клас, дивіться.
Просто супер.
Це просто, оце ми таким карасем закриваємо нашу рибалку. Час дня, в 9 часов ми приїхали, зайшли на воду і вам отакий шикарний улов. Все, пливемо на берег, будемо показувати результат. Клас.
Так, друзі, Ігор вже їде додому, бо йому треба раніше.
Шабашить.
Я ще перебачив. Ігор, скажи своє враження, що по сьогоднішній рибалці?
Офігенно. Дуже класна рибалка. Я просто вражений. Для мене це перша рибалка на саме з лодки боковий кивок. Я до цього практикував тільки з криги. Але я вам скажу, з лодки взагалі друга романтика. Тут другі фішки, які треба знати. Я вам, в принципі, ми показали. Це два якорі, як мінімум, геоточки, оця вся двіжуха. Треба орієнтуватися, знаходити рибу. І бачите, ми з утра не дуже знайшли рибу. Ну, знайшли, але вона була неактивна. І вже тільки після 12 години ми знайшли саме активних карасів. І буквально за годинку нафігачили, можна сказати, весь наш улов. Так що враження суперові.
А ми продовжимо.
Да.
Так, друзі, Ігор на березі вже. Я продовжу і я вам скажу, мені треба поміняти мормишку. Я думаю, що це причина того, що в мене дуже багато сходів. Така в мене коробочка, в якій є ось такі мормишки. До речі, оце саморобні мормишки, можете купити їх за посиланням, яке в мене є, Артур їх продає. Дивіться, ось тут напаєчка ось ця, яка дуже сильно впливає. В воді, коли грає мормишка, вона приваблює додаткову рибу. У мене був вже зігнута мормишка і багато вже досить на неї риби зловлено, тому я зараз її поміняю на новеньку. І продовжимо з вами рибачити. Ах ти ж. Собака дика. Іди сюди. Іди сюди, мій друже. Хопа. Єсть. Красавчик який. Єсть карасик. Поміняв таки мормишечку. Поміняв. І єсть рибка. Іди в сумочку. Так, друзі, до мене підбираються, ось обурюють мене з всіх сторон. Лунку підбурюють. Нарешті. Диви, який карась. Подсаку дать?
Ні. Я люблю брати голими руками.
Під бороду знизу, да? Придавив. Хороший.
Друзі. Ось такий кабанчик у нас.
Та є камінчики в те чи нема?
Та десь щось одного якогось ліванького.
Опа. Опа, друже. Ходи сюди. Хороший. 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 За перо. Бач, який він неактивний.
Ну, не да, вони проходять ото по лесу.
Проходящий.
Підбагриш, думаєш, що клює, наче я перві два так витяг, ото теж.
Проходящий. А, то вони в тебе не...
Юшка.
А я думав, що хороший. Чуть не було так, як в тебе.
Андрюха така діло.
Так, друзі, все, закінчимо ми рибалочку. Сьогодні була дуже трудова рибалка, тому що карась є, але він дуже і дуже неактивний. Але нам вдалося зловити, виманити своїх, отримати задоволення. І зараз вже вечоріє, ми їдемо додому. Всім пока. Кого є які питання, задавайте, відповім. Побачимось на рибалці.